Чи часто доводиться мати справу із складними ситуаціями?
Кожна ситуація, вона є непростою. Якщо говорити про складність, це дуже така непроста річ, бо вона залежить від того, як ти до цього відносишся. Встановити, особа приховує інформацію чи ні, це завжди складно, якщо ти хочеш зробити це добре. Якщо ти будеш робити це поверхнево, то це завжди буде просто. І іноді будуть якісь складні випадки. Кожен випадок, він дійсно складний. І до кожного випадку потрібно підходити індивідуалізовано. Якщо працювати шаблонно, то це дасть шаблонні результати. Якщо працювати індивідуально, а поліграф – це все ж таки індивідуальний інструмент, тоді це можна так робити. Я приведу приклад. Тобто є стандартні опитувальники, які використовують поліграфологи. Але ці стандартні опитувальники, вони не підходять далеко всім. Вони підходять для 70% людей, але для 30% не підходять. І поліграфологи часто це ігнорують, і вони йдуть по цьому шляху. Другий приклад – це, наприклад, запис реагування впродовж 15 секунд. Не для всіх людей це підходить. Людина, яка це розуміє, окей, а є люди, які цього не розуміють, бо їм сказали, ось 15 секунд і все. Ні. Відкрийте, подивіться, чатом GPT скористайтеся, скільки йде реагування по основному каналу шкірно-гальванічної реакції, і ви побачите, що там не 15 секунд. І це не всім підходить. Деяким особам потрібно пред'являти через 12 секунд, бо вона швидка в комунікації, як правило, це люди такі досить енергійні. І він починає вже переключатися на якісь інші речі, його потрібно увагу назад повертати. Але людина, яка не розуміє, який просто отак, ну, це так є. Тому кожен випадок, він об'єктивно складний.